Бе, ого, скільки навколо невеличких земляних пагорбів. Що ж це таке? Ой, там всередині ямка. Мабуть, їх кабанчик Богданчик вирив, тому що це його улюблена справа.
Баранчик Яша, привіт! А що ти там знайшов?
Бе, твої ямки. Навіщо ти їх стільки вирив?
Я? Ні. Яша, це не мої ямки. Коли я рию землю, мої ямки виглядають глибше та більше, а ці маленькі та дрібненькі.
Тоді ж хто це зробив?
А може, це білка Мілка свої горіхи туди ховала?
Може. Хоча ні, вона зберігає свої запаси у дуплі.
Може, в неї у дуплі місця не вистачило?
А може, це лисиця Аліса щось шукає?
Ходімо до неї та дізнаємося.
Ні, я до лисиці Аліси не піду.
Гаразд, тоді ти сходи до білки Мілки запитай, а я піду до Аліси. Мені так цікаво дізнатися, кому ж належать ці ямки.
Ну, добре. Бе. Бе. Ой, тут теж ці земляні ямки у вигляді пагорбів. Привіт, баранчик Яша. Білка Мілка. А я якраз тебе шукаю. От скажи, ці земляні пагорби ти вирила? Ну чому ти так вирішив? Ну, може, ти туди свої горіхи ховала, а потім діставала. От ямки й залишилися. Ну ні, свої запаси я зберігаю у дуплі. А, зрозумів. Цікаво, хто ж їх зробив? У кабанчика Богданчика краще запитай. Це ж його улюблена справа – рити землю. Бе, це не він, я вже з ним розмовляв. Тоді я не знаю, це міг зробити будь-хто, а зараз мені час іти. Вдалого тобі розслідування, Яша. Бувай. Бувай, білка Мілка.
Ля-ля-ля-ля-ля.
Лисиця, привіт!
Кабанчику, Богданчику, рада тебе бачити.
А я якраз тебе шукаю. У мене до тебе є одне питання.
Ой, я уважно тебе слухаю.
Скажи, це ти вирила багато ямок?
А де?
Ну тут неподалік. Ну скажи, ти щось рила чи ні?
Я? Я не розумію, про що ти кажеш.
Ну про ямку, що на галявині, за селом. Там ще росте багато квітів. Ти, мабуть, щось шукала, так? Ти зараз робиш вигляд, начебто ти нічого не знаєш. Кажи правду, лисиця, для чого рила ямки?
Ой, я ж тобі кажу, що ніде нічого не рила та не шукала. Це справа когось іншого. І взагалі, тобі що, нічим зайнятися, кабанчик Богданчик?
Ти мені просто цікаво. Ти не обманеш?
Ні, бувай, мій солоденький. Ля, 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 ля.
Отже, піду на галявину, може, Яша вже повернувся від мілки. Нічого я не розумію. Що ж це за ямка? Я прийшов раніше за Яшу. Ой.
Привіт.
Привіт, хробак.
Я не хробак, я кріт Грицько.
А я кабанчик Богданчик. А що ти тут робиш?
Як що? Я тут живу.
Живеш? А, так це ти, кріт, вирив усі ці ямки.
Звичайно, це ж мої ходи та нори.
Та ти що? А навіщо тобі стільки? Ти що, ховаєшся? Ти когось боїшся?
Ні, нори — це мій дім. Я живу під землею, мені там темно і затішно. У мене багато підземних тунелів та коридорів. Я рию ходи, шукаю комах та черв'яків.
Але ж там темно. Як ти орієнтуєшся?
У мене поганий зір. Проте я маю чутливий ніс і лапки. Відчуваю вібрації, запахи і навіть зміну вологості землі.
А ти за сонечком не сумуєш, а, кріт Грицько?
Ні, але я іноді виходжу на поверхню та гріюся в його промінцях, як зараз.
Не зрозумів. Я б так не зміг.
А мені вже час повертатися додому. Бувай, кабанчик Богданчик. Приємно було познайомитися.
Бувай, кріт. Оце так. Нарешті я дізнався таємницю цих ямок. А де ж баранчик Яша? М? Мені дуже хочеться йому все розповісти.
Кабанчик Богданчик, це не білка вирила ямки. Ну, як ти у лисиці запитав, що вона тут шукала?
Нічого ніхто не шукав та не ховав. Це справа крота Грицька. Я з ним тільки що познайомився. Якби ти, Яша, трошки раніше прийшов, зустрів би його теж. Але нічого, наступного разу познайомитись. Знаєш, Яша, скільки я всього нового дізнався про крота. Пішли, я тобі зараз все розповім. Він мешкає під землею.
Ой, дуже цікаво, кабанчик Богданчик.
Пішли, пішли.